Стільці, дивани, столи та крісла із яєчних лотків виготовляють учні п'ятої школи. Таким чином діти вчаться конструювати та дбають про довкілля. Створеними з вторсировини меблями третьокласники облаштували шкільне укриття, де під час повітряних тривог вони виготовляють настільні ігри з картону та грають в них. Як виглядає сховище, дивіться у сюжеті.
Понад місяць учні п'ятої школи збирали лотки від яєць, аби з них виготовити ліжко, диван, столи та стільці для укриття. Так діти перетворюють вторсировину на потрібні речі, підтримуючи екологічну ініціативу. Окрім меблів, школярі також створюють з картону іграшки та настільні ігри, якими грають під час повітряної тривоги.
Усі діти нашого класу приносили нам ці всі лотки. Пізніше ми їх почали склеювати один до одного і розфарбовувати. Через деякий час у нас і вийшли, у нас і вийшли ці всі меблі.
Третьокласник Гліб Лазуткін так захопився перетворенням вторсировини на іграшки, що разом з татом лише за місяць сконструював із картону, акумулятора та пластикових кришечок робота. Робот може самостійно пересуватися, а ще перевозити цукерки та печиво з кухні в кімнату.
Це мій робот, я його зробив із татом із підручних матеріалів. Він в нас вийшов дуже гарний. Внутрі в нас там батарея, акумулятор і гусениці. І з допомогою цього він може їздити в мене.
Меблі із яєчних лотків хоч і видаються дивними на вигляд, але вони досить надійні, бо витримують вагу дитини та дорослого.
Наш заклад приймав участь в інженерному тижні, і в рамках інженерного тижня ми виготовили з дітками таку ігрову дитячу кімнату в нашому укритті. Безпосередньо під час тривоги ми проводимо тут час, розважаємось, проводимо майстер-класи, відпочиваємо і релаксуємо.
Бажання зберегти екологію, творчість та трохи креативу перетворили звичайне шкільне укриття на творчу майстерню, де діти втілюють в життя власні ідеї та з користю проводять час під час повітряних тривог. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.